Мене звати Петро, позивний мій іспанець. Тобто, іспанець, тому що в мене вуса ростуть, так і борода сама. Тобто, ну, на цивільному житті мене завжди кликали іспанець. Цей чувачок — це я, <laughs> це моя дружина. Мені як, як талісман, так, як талісман мені подарувала, і я завжди, коли виходжу на тренування, він завжди зі мною. І я полягаю, що на полі бою він теж буде зі мною. Ну, я торкаюсь і розумію, що десь ментально я зі своєю дружиною. Тобто, ну, дає мені дуже багато сил і мотивації. Я з міста Одеси, живу, в принципі, в області, там два-три кілометри до Одеси. Кожну ніч чую, як літають ці прокляті шахеди, прилітають іскандери. І у нас дуже тяжко з цим зараз, ну, на даний, на даний момент, то, то як нам постачають зброю, то нам ну, дуже, справді дуже важко. Я ще з дитинства, в принципі, мріяв піти служити, ну, але <laughs> батьки, батьки так, ну, не дозволяли піти в армію. Потім, десь вісімнадцять років, я знайшов свою дружину. І <laughs> так вийшло, що дружина вже не пускає, ну, служити. І вже пройшов такий час, що настала війна в двадцять другому. Я прийшов в військкомат, а там дивляться, ти молодий хлопець, ну що тобі тут робити? Тобто, ну, ти ще нам не потрібен, нас ну, хватає людей. Типу, іди додому. Тобто, я приїжджав, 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 мене записали в резерви. Ну, тобто, я розумію, що мене так хоч і записали, але це для того, щоб я просто <laughs> не катався до них, тобто, ну, постійно не задал, не задалбав, ну, тих людей. А так я потім, коли вже появилась донька, я дуже сильно боюсь, для, ну, щоб ці тварі прийшли сюди і, ну, робили такі жахи, як вони робили в Бучі і в інших містах. Скільки людей тоді постраждало, дуже багато. І ну, дуже тяжко це просто так думаю, що якийсь прийде і скаже тобі, все, це не твоя дружина, я буду робити з нею все, що хочу. Ну, та, ну, кожен, якщо буде світі буде ждати, то ну, так і буде з кожним таке. Я з дружиною дуже часто на цю тему розмовляв, і на весь період час, який йшла війна, я завжди говорив, хочу піти, ну дуже хочу піти, ну відпусти, де я <laughs> хочу туди піти. Ну, але так як вона моя дружина, я не можу просто взяти, вирішити і, ну, рванути і оставити все. А на, на той період вона вже була вагітна. І <laughs> я вирішив, треба чекати, коли доньці буде хоча б рік. Залишити дружину з маленькою дитиною дуже-дуже важко.
І так вийшло. Дитині вже рік і три місяці. Я дивлюсь на це все, як прилітають, як ем, дуже багато прилітало. І просто так от працюю, їду з роботи додому і думаю собі, треба все-таки йти. Не треба чекати, треба йти. І, ну, раджу кожному все ж таки подумати про це. Ну, якщо не зараз, то коли? Насправді, ну, другого можливості такої не буде. Я спочатку подав документи, <laughs> почав їх збирати, а потім вже, ну, вже все, я поставив перед фактом, кажу, у нас залишилась неділя, ми проводимо час разом, і я все, я, я уїжджаю. І, правда, жінка дуже засмутилась, дуже плакала тоді, бо, ну, рішення було не то, не те, щоб спонтанне, просто вже, ну, не можу сидіти, чекати, ждати, дивитись, коли прийде час, коли я піду. Тобто, ну, ось так от вийшло. Ну, рідні дуже сильно хвилювалися. І досі мати думає, <laughs> що я пішов на медика і буду сидіти в тилу, насправді. А я буду снайпером. Я подавав у двадцять восьму бригаду, але <laughs> так, так як дуже багато у нас час є знайомих військових і просто друзів, які рідних, які служать, віддають честь е, своїй землі. Я почитав отзиви, дуже багато знайомих спілкувався з ними, і всі кажуть, іди п'ятдесят четверту. Я, ну, запитую, чому саме п'ятдесят четверта, а не двадцять восьма. Мені кажуть, всі як, як один кажуть. Там командири всі піднялись з автомата до свого звання. Вони розуміють, що це таке. Вони розуміють, куди ви йдете і куди вас посилають. Тобто вони не відправлять вас просто як тушку з м'ясом, ви йдіть туди, бо я так сказав. Вони все пророблюють, вони, ну, дійсно дуже добре готуються до люб-, любих операцій. Тобто, ну, пе-, <laughs> напевно, із-за цього я, ну, вирішив п'ятдесят четвертий йти. Ну, я, я прийшов, мене з собою грошей я дуже багато не брав. Ну, там, казали, не бери з собою там дуже багато, там, так, на, на білет, і там ну, все останнє тобі дадуть. Ну, <laughs> мене годували, мене возили в кафе не за свій рахунок. Ну, дуже добрі люди. Тобто, ну, справді, ти на них дивишся і ти розумієш, що вони до тебе відносяться як до рівного, а не так, що ти прийшов, ти солдат, ну, як раніше було в С С С Р, ти гівно, і з тобою можна знущатись, робити все, що захочеш. Ні, <laughs> у нас, слава Богу, ну, інші люди. На службі здивували інструктора найбільше. От, це інструктор Джоні і інструктор Вульф. Ось це от бойові хлопці, які пройшли, ну, дуже багато і передали свій опит, і досі передають, і будуть нам передавати, поки у нас не закінчиться наше Б З В П. Ну, вони дуже, ну, майстри свого діла, вони вміють розказати, вміють навчити. О, Просто віддають те, що вони бачили, те, що вони знають, і те, що нам справді знадобиться. Саме більше, що я боюсь, це не встигнути побачити перед своїм першим виходом на позицію своїх рідних. Свою дружину, свою доньку. Ну, це саме, напевно, таке, от, що от я боюсь. Коли я йшов до п'ятдесят четвертої, даже не, не важно, можна даже не п'ятдесят четверта, ну там люба друга бригада, образно говоря. Тобто, ну, кожен, кожен, хто йде, должен розуміти, що, що це таке, куди він йде і для чого він йде. Тому що, ну, тут завжди п'ятдесят на п'ятдесят. Тут немає гарантії, як би там не було, це війна. Треба це розуміти <laughs> дуже швидко. Спочатку дуже швидко адаптувався, коли у нас поки робили документи, я познайомився з дуже гарним хлопцем, це у нього позивний кабан. <laughs> Дуже смішний такий, ну просто от ми з ним сміялись, ну, досі споминаю його історію про петуха, <laughs> як він в дитинстві від нього тікав і боявся приїжджати в село, бо у нього там петух був такий, що його завжди ганяв, і він боявся вийти з дому. І у нас дуже гарний хлопець, Змій. Він в своє, свій час отримав дуже важке поранення. В нього не було, можна сказати, половини ноги, половина тої сідниці зрізало. Але він досі служить і досі хоче продовжувати свою службу і не хоче, ну, списатись і просто уйти, бо мені це набридло. Він, йому набридло, ну, як кожному з інших всім набридає це, але вони тримаються і не, не хочуть дати цій сволоті пройти далі. Побратим. Я на кого можу розраховувати, коли я на позиціях? Тільки на свого побратима. Якщо мій побратим буде, та я, та ну його, я розвернусь, піду звідси, я залишу сам, ну, я буду триста. Хто мені надасть допомогу? Я зможу того турнікета собі накласти, але далі, що, що ну, хто його знає, що буде далі? Вдруг це на ліпісток наступив. Як я доберусь, ну, далі? Ось що означає для мене побратим, це надія вижити. Так, як і я для нього, так і він для мене. Це дуже велика надія, що, ну, мені хтось допоможе. А у нас побратими <laughs> дуже гарні і ніколи не залишають в біді. Став по возрасту, от мені двадцять три, ну, я став на свої двадцять три. Якщо до цього було всі вісімнадцять, я там, ну, байдики бив, ну, то есть не, не думав, то, що таке, ну, бути серйозним. А служба справді міняє, ну, і в кращу сторону, я вам скажу. Тому що і відносини вдома налагодились, бо вже, ну, як чоловік, справжній чоловік став. Дуже загартовує. Тер... <laughs> В першу чергу терпіння, увага, вміння просто не перебивати, коли тобі щось кажуть. Як це було <laughs> на, на цивільному житті. Ти йому щось кажеш, а він тобі щось каже, і, ну, ти когось слухаєш і завжди ставиш своїх п'ять копійок.
Ну, а тут так не працює. Тут треба вчитись і приспосаблюватись до цього. Ой, я даже <laughs> навіть покажу, що мене тримає. Дуже, ну, дуже велика мотивація. Це дуже гарна мотивація, це моя родина. І, напевно, всі люди, які в нас є в Україні, їх треба захищати. Тому що без цього, ну, якщо ти не підеш їх захищати, і не піде інший, другий, третій не піде, і всі скажуть як один, та воно мене, ну, не дійде, там все стане, все, ну, вони стануть, війна закінчиться, вона не закінчиться так просто. Вона ще не скоро закінчиться. Якщо ти прийшов служити, і в тебе є якесь завдання, в тебе є якийсь свій фронт роботи, ти завжди принесеш внесок, дуже великий внесок в саму перемогу. Навіть якщо ти будеш сидіти просто в штабі, розмовляти, спілкуватись з якимись людьми, і так же само, як то кажуть, рекрутинг. Які люди, які сидять, вони військові. Ну, вони теж, теж роблять дуже велику працю. А ті хлопці, які сидять на позиціях, вони теж хочуть, хочуть піти додому. Хоча б на день, хоча б на два дні. Але вони теж хочуть додому. Я би хотів би далі продовжити свій рост. Ну, війську, так.
Військ.
Мені подобається і дуже, дуже подобається. Але є дуже великий мінус. Це, ну, родина, яку не так часто можна бачити. А так, я дуже сильно хочу стати так, таким же командиром, як у мене зараз є командир Санта, який максимально сильно хоче зберегти кожне життя свого побратима, свого підчиненого, підлеглого свого.
Можна служити.
Варто. Варто, тому що вам дають таку змогу зараз е, пільги дуже багато. Також матеріальна допомога. А тобі завтра, післязавтра будеш двадцять п'ять, ти будеш уже мобілізі... мобілізований. Ну, як би ти цього не хотів. Треба, якщо є в тебе такий вихід, то, ну, треба йти зараз. Тим паче молоді, вони дуже, ну, сильні, сильніші, ніж за старих. І в них мотивації дуже більше. Я дуже багато е, чув розповідей про те, як молоді хлопці міня, міняли ход событий просто, от, коли, коли брали в окруження, молоді хлопці виходили, давали їм такі, такі ті, тим кацапам. Вони гребли так, що, ну, це молоді хлопці, вісімнадцять, двадцять п'ять, тридцять років, от, ну, це дуже сильні люди.
І якщо такі от люди прийдуть сюди, то, ну, <laughs> напевно, війна і закінчиться, якщо всі прийдуть сюди. А не буде кожен тягнути на себе от своє одіяло і казати, та я залишусь вдома, воно, я перечекаю, я посиджу, ну, нічого цього не зміниться. Тебе, якщо вони прийдуть сюди, ти, ну, все одно ж підеш воювати, але на якому боці? На боці русні проти далі підеш, а вони підуть далі. Вони не залишаться, ну, тільки на Україні. Далі підуть в Молдову. З Молдови підуть далі, далі там на Румунію, куди вони там збираються, але вони туди підуть. Ну, і ти підеш воювати вже за них і по їхнім правилам. І зараз тебе зберігають, ну, бережуть, а там ти будеш іти просто от, ну, розходний матеріал. Все. Дивіться, як міняється лінія фронту. Вони все більше і більше йдуть. І ця фраза, ну, зараз дуже така, ну, ти, ти, ти чуєш цю фразу і розумієш, що насправді моя хата якби з краю, але вона завтра наступна буде. Ну, це дуже сильні слова. І кожен повинен розуміти, що якщо він буде думати, що моя хата з краю, а завтра прокидається, твоя хата наступна, воно так і буде. І ти, якщо не підеш зараз, ти, ну, <laughs> так, так просто так, і, так, так буде, тебе виженуть з твого, з твого, з твоєї домівки і скажуть, що тобі робити, живи на вулиці, бо я тут хочу жити. А воно, ну, по-іншому вони не можуть, вони так і роблять.
Та хата, яка була з краю, вона вже поступово стає наступною. Фронт наближається десь, десь когось це, да, не чіпає. Багато хто думає, а я краще буду жити, ніж оце вмирати. Люди, по суті, виходять, які йшли в двадцять другому, які йшли за АТО. Виходить, вони були суїцидниками чи що. Ну, просто це настільки дур, е, дурно звучить, що я буду жити, а не йти вмирати. Потрібно мотивувати себе тим, що от щоб моя хата не стала наступною. Щоб е, захистити своїх рідних, щоб е, вони не знали цього всього. Бо коли вже ворог прийде на твою землю, ти вже не будеш захищатися. Ти вже будеш знов тікати.